Санкції проти Росії не можна скасовувати, доки Москва не відшкодує збитки. Про це йдеться в позиційному документі українського МЗС, підготованого до сьогоднішнього засідання Ради Євросоюзу. Українські дипломати підрахували, що минулого року ЄС висунув до Росії 24 вимоги з деескалації конфлікту. З них Кремль виконав лише 4. Поступки щодо санкцій можуть призвести до заморожування конфлікту на Донбасі та відкладення кримської проблеми. Так йдеться у документі. Рада ЄС сьогодні шукатиме нову стратегію відносин з Росією та важелі впливу на Москву. Останні події на Донбасі обговорять, але нових санкцій поки не ухвалюватимуть. Ключовою темою сьогоднішнього засідання стане питання боротьби з тероризмом. Саме терористичними організаціями Рада ЄС може визнати самопроголошені ДНР та ЛНР. Про це напередодні заявив посол Євросоюзу в Україні Ян Томбінський.